Подивилася я сьогодні на свою високу грядку і подумала, що в якомусь би журналі, якщо побачила таку фотку з грядкою, подумала би, що це, або там назвали б, що це грядка з якогось спільного посіву, висадки сумісної, бо тут ростуть і кабачки, і чорнобривці, і шпинат, і салати декількох видів. Салат з розсади тільки починається, салат, який так сіяли, то вже відходить. Зараз салат приберу, посаджу сюди ще там перець гіркий. От, настурція буде влітку гарнюня. От, потім ще сюди щось досаджу. І так цілий рік на високій грядці можна отак вирощувати гарні овочі для однієї сім'ї.